Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали дев'яту частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». Сьогодні, сьогодні нас чекає десята частина цієї глави. Ну що, поїхали? Привид не затримався біля цієї хатини, а наказав Скруджу міцніше схопитись за його мантію і полетів далі над болотом. Куди? Невже до моря? Так, до моря. Оглянувшись назад, Скрудж із жахом побачив його грізні скелі. Берег залишився позаду, його оглушив гуркіт хвиль, пінячись, розбиваючись, шаленіючи, вони з ревом уривались в чорні, ними ж видовбані печери, немов люто прагнули зруйнувати землю. За декілька миль від берега на похмурій, загубленій у морі скелі, об яку день за днем і рік за роком розбивався лютий прибій, стояв самотній маяк. Величезні купи морських водоростей обліпили його підніжжя, а буревісники, чи вони не діти вітру, як водорості, діти морських глибин, кружляли над ним, злітаючи й падаючи, мов хвилі, яких вони зачіпали крилом. Але навіть тут двоє людей, що сторожили маяк, розпалили вогонь, і крізь вузьке вікно в кам'яній товщі стіни полум'я кидало яскравий промінь світла на бурхливе море, простягнувши мозолисті долоні над грубим столом, за яким вони сиділи, сторожі не потиснули один одному руку, відтак підняли важкі келихи з грогом і і побажали один одному веселого Різдва, а старший, на обличчі якого, мов на дерев'яній скульптурі на носі старого фрегата відобрази... відобразились сліди жорстокої боротьби зі стихією, затягнув бадьору пісню, що звучала, як ревіння морського прибою. І ось уже привид полетів над чорним бурхливим морем, усе вперед і вперед, доки вдалині від усіх берегів, як сам він не сказав Скруджі, опустився разом із ним на палубу корабля. Вони переходили від однієї темної похмурої фігури до іншої, від рульового біля штурвала до дозорця на носі, відтак до матросів, які стояли на вахті. Кожен з цих людей або наспівав тихенько різдвяну пісню, або думав про Різдво, або тихо ділився з товаришем спогадами про те, як він колись святкував, і висловлював сподівання наступне Різдво провести в колі родини. І кожен, хто був на кораблі, спав він чи ні, добре він чи злий, знайшов у цей день найтепліші слова для тих, хто був поруч, і згадав тих, хто й зодалік був йому дорогий, і порадив, знаючи, що вони теж утішно згадують про нього. Одне слово, так чи інакше, але кожен відзначив у душі цей великий день.
І який же був здивований Скрудж, коли, прислух... прислухаючись до завивання вітру і міркуючи про сувору долю цих людей, які мчали вперед у мороку над бездонною прірвою, такою ж незвіданою і таємнич... таємничою, як сама смерть, який же він був здивований, коли, заглиблений у ці думки, він раптом почув веселий сміх. Але тут на нього чекала велика несподіванка, бо він упізнав сміх свого небожа і збагнув, що раптом перенісся у світлу, простору, добре натоплену кімнату, а привид стоїть поруч із ласкавою посмішкою, дивиться саме на небожа. Ха-ха-ха, реготав Скруджів племінник. Ха-ха-ха. Якщо ви, читачу, з якогось неймовірного дива знаєте людину, обдарованою завидною здатністю сміятись ще більш заразливо, ніж племінник Скруджа, вам нечувано пощастило. Познайомте мене з ним, і я дуже дорожитиму цим знайомством. Ну от і все. Ми прочитали десяту частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». В наступній серії нас чекає одинадцята частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!